Перше на Житомирщині модульне відділення ПриватБанку урочисто відкрили у Коростишеві. Унікальність його в тому, що створити модульне відділення можливо всього за двадцять днів. Нині в Україні у такому форматі працює близько десяти відділень ПриватБанку.
По технологии э, форма создания таких отделений подразумевает очень быстрая передислокация и э, создание отделения с нуля в любой точке, в которой мы хотели бы обслуживать клиентов, там, где это нужно. Поэтому это экспериментальное в нашей области действительно первое отделение. Сегодня мы э, перешли на планшетное обслуживание не для того, чтобы убрать десктопы с рабочих столов, а для того, чтобы э, обучать клиента совершать платежи самостоятельно через проведение совместных операций с клиентом. И это очень важный сдвиг, это, наверное, основное, что произойдет в изменении работы этого отделения.
Модульність, мобільність і трансформація – саме ці три ключові фактори закладені в основу проекту. Колектив пишається участю свого відділення у пілотному проекті та можливістю бути першим модульним відділенням ПриватБанку на Житомирщині.
Наше завдання, як і було, якісно обслуговувати клієнтів. І ми задоволені, що ми сьогодні знаходимося у новому приміщенні і зможемо більше уваги приділити саме якісті обслуговування, навчити клієнта, як самостійно здійснювати операції, щоб він не чекав в черзі, зайшов, зробив, що йому треба, і залишився задоволений.
Це формат відкритості, це формат прозорості і чесності в відношеннях з нашими клієнтами. Потрібно людей навчати, самостійно обслуговуватися, самостійно робити деякі операції. Ми над цим працюємо і, повірте, пройде час, коли черг не буде.
Знаходиться модульне відділення у Коростишеві за адресою вулиця Більшовицька, шістдесят шість. Клієнти ПриватБанку вже оцінили усі переваги нового відділення і не приховують радості.
Мені взагалі дуже подобається. Я вражена таким комфортом, таким затишком. Обслуговуюсь дуже давно, мене все влаштовує, гарне обслуговування, гарні спеціалісти. Одним словом, я задоволена роботою цього банку.
Тішуся тим, що зірки стали так, як треба, і в нашому прекрасному місті відкрилось таке відділення, сучасне, в котрому відчуваєш дух новизни і хочеться працювати, вкладати гроші, ну і розвивати економіку. Цей банк якраз призваний для цього.
Сьогодні ПриватБанку у Коростишеві довіряють тисячу двісті сімдесят сім вкладників. Депозитний портфель району складає сорок шість цілих сім десятих мільйонів гривень.